Всім доброго дня, лютий місяць. Вітамінів уже в організмі обмаль і дуже просить організм зелені. Виправляємо це питання. Повідбирала саму дрібну цибульку і на земельку отак все в контейнер поскладала. Тепер буду все це поливати, і скоро у нас уже буде зелена цибулька смачна. Довіряти не можна навіть собі. Посіяла дві різних квіточки, які потрібно розсадою. Тут у мене навіть уже сходять, як бачите. А також ще з осені пророщую тут тамарикс. І у мене щастя, отут от дві, показую зелені гілочки. Це означає, що вони прийнялися. Я багато гілочок натикала. Мені тут кіт їх уже подіставав частково, але оці дві внушають велику надію. Також я все намагаюся проростити оце насіння. Не знаю, як називається цей кущ, дуже схожий на айву, але воно було таке тоненьке, худеньке, плод я маю на увазі. Можливо, декоративна айва, не знаю, як воно називається. Ніяк не хоче проростати це насіння. Але я все чекаю, чекаю, раптом диво трапиться. Ну і, звісно, я ж не трималася. Я на початку лютого, в перший же місяць, взяла і зараз вам покажу, що ж я тут наробила. Це ще не все. Поставила прокльовуватися вже насіння. Як я вам і обіцяла, тут хоча б я сама себе не підвела. І як сказала, що буде у мене по овочам вдома розсада тільки перця і баклажана. Про квіти, звісно, сама себе підвела, не, не, не встримала своє слово. Перець ратунда, перець гагашари улюблений мій, каліфорнійське диво і вікінг. першого лютого поставила на пророщування. Оце все в мене на туалетному папері. Можливо, було на білу серветку, звісно, це зробити. Ну, я на туалетний папір зробила. А також баклажани мої улюблені, чорний красень. Чекаю, проросте, періодично відкриваю ці, ці контейнери на провітрювання, рази два мінімум на день відкриваю. І скоро буду вже його пересаджувати в земельку. Ви зараз скажете рано, дуже рано, рано. Але судячи по нашій зимі, я розумію, що всі оці строки, до яких звикли люди, треба відтягти тепер десь приблизно на місяць раніше. Я щось відчуваю так, от вони, інтуїція моя підказує, що весна буде рання дуже і тепла. Плюс у мене оце все повинно рости, по ідеї, в теплиці. Хіба що якщо не влізуть перчики, то трішечки я їх у відкритий ґрунт посаджу. В теплиці все ж таки трішечки буде тепліше, хоч вона у нас не опалюється, ніж на вулиці. Тому у мене вже процес, як бачите, кипить.
Чекаю на проростання насіння. А ви вже сієте? Як у вас справи там, як настрій? Чи будете цього року займатися городом, чи будете відпочивати? Бажаю кожному, хто займається городництвом, шикарної розсади і щедрого врожаю.